Так, є успіх. Ну що ж, доброго ранку всім. Заходимо, так. І поїхали. Доброго-доброго ранку. Ми з вами вже, як ви бачите, на уроці номер сімдесят. Чи є у вас питання по попереднім? Голосування в групі показало, що люди з подавляючим большинством обрали B один плюс переважною більшістю, так? Відповідно, B один плюс, не B два. Ще ж хтось хоче до нас зайти. Ну, дивіться, ну, дивіться. Ми сьогодні з вами робимо семидесяточку, кружечок B один. Das ist der Mann, der immer meine Nachbarin besucht. Що це таке? Ми з вами перекладали вчора. Це той чоловік, який постійно мою сусідку відвідує. І тема називається RELATIVSÄTZE. Sätze – речення, Relativ – відносні, відносні речення. Що це таке? Це ті речення, які починаються з який. Ось ці речення, ой, ці речення, ось вони будуть внизу, тому одразу я перейду до таблички, щоб не повторюватися кілька разів. Hauptsatz. Давайте подивимося на головне речення. Потім ми подивимося, власне, на ось ці, бачите, виділені червоним, який, яка, яке, які, які будуть, будуть вводити RELATIVSATZ. Дивіться, це є той чоловік, який. І це називається, оця штучка який, Relativpronomen, відносний займенник, який, ну ось бачите, постійно мою сусідку відвідує. Порядок слів у німецькому реченні, якщо попереду іде Hauptsatz і який потім тягне через кому RELATIVSATZ наступний. Hauptsatz, який в основному хто що робить, а ось далі йде який, потім другорядні члени речення, зараз побачимо, і потім дієслово, бачите, вони пишуть самі Verb am Ende, дієслово в кінці. Давайте пересвідчимося, це правда чи ні? Siehst du den Mann, der immer meine Nachbarin besucht? Це питання. І тому отут дієслово буде першим. Бачиш ти того чоловіка, який є, постійно мою сусідку відвідує. Це є дитина, яка так класно на скрипці грати вміє. І das Rad що? Що робить? Gehört належить кому? Dem Kind, якому? Якій дитині? І це те саме. Нічого не помінялося. Das so toll Violine spielen kann. Das ist хто? Die Frau, яка? Die що? Das große Motorrad що робить? Fährt.
Kennst du, знаєш ти кого? Die Frau, яку? Яка das große Motorrad fährt? Питання, тому kennst попереду. Ну, це смішно на такому рівні пояснювати, але нехай буде. Das sind хто? Die Leute, які? Die, коли? Immer, що? Soll, як, потім що? So laut Musik, що роблять? Hören. Хто, що роблю? Ich spreche nicht mit з ким? Den Leuten, mit побачите, бачите, потягнув за собою ни, оці всякі датіви. Die, які, і те саме, те самісіньке, бачите? Відповідно, der RELATIVSATZ ist ein Nebensatz, тобто це підрядне речення. Дієслово стоїть у кінці. Ми пересвідчились, що це дійсно так і є. Тепер, der RELATIVSATZ стоїть практично завжди прямо після dem Bezugswort, означального слова, дитина яка, людина яка, хто там ще, жінка, хто, і далі йде який, так. І стоїть das manchmal mitten im Hauptsatz, стоїть в основному посеред речення. Ну, людина чи чоловік який, der immer meine Nachbarin besucht, kommt heute mit einem großen Blumenstrauß. Так, приходить іноді, не, ну не іноді, сьогодні прийшов із великим букетом квітів. Це нормально, що цей RELATIVSATZ стоїть посередині. Це нормально. Кінець. Ось так ми познайомилися з вами з RELATIVSÄtze. Wer ist die Frau, die das große Motorrad fährt? Da hinten, das sind die Leute, die immer so laute Musik machen. Guck mal, подивись но, der Mann, der immer meine Nachbarin besucht, kommt heute mit einem großen Blumenstrauß. Так. Ist das das Kind, das so toll Geige spielen kann? Окей. Я плутаю віолончель і скрипку. Хтось із них хтось. Так, давайте подивимося, was passt zusammen, що підходить разом. Ordnen Sie zu. Ну, давайте. Так, де моя книжка? Зараз будемо писати. Є таке діло. Ви можете ось ту Б один, що я вам надіслала, вже теж роздруковувати, якщо ви роздруковуєте, або качати собі. Так, was passt zusammen. А ну давайте все-таки цей Violin. Скрипка менша, а Geige... Секундочку. Да, допомагайте із перекладом цього Geige. Geige – скрипка, а Violin це що таке? Тоді виходить віолончель? Зараз я студентам наговорю своїм. Віолін. Це у нас переклад.
Скрипка пише знов. Цікаво.
Так.
Ну і яка різниця між Geige і Violin? Треба дослідити це питання. Violin пишемо в Google versus Geige.
Повинна бути віолончель, але чомусь скрипка.
Угу. Violine is slightly more elevated speech than Geige. Це те саме пише на Куорі, те саме, що Geige, але більш вишукана мова. Треба подивитися, якось дивно. Ем, Пишуть, yes, violin is more official, while Geige is used in common language. Типу, це однаково, я сумніваюся. Добре, потім уже дослідимо цю семантику. Де ця книжка ділась? Поїхали, у нас є робота. Was passt zusammen, що підходить Ordnen Sie zu. Так, давайте. Приклад є у нас? Нема нічого. Das ist die Nachbarin. Тут воно, я бачу, вісім і чотири. Угу. Добре, поїхали. Хто?
Die ist die Nachbarin, die jeden Tag einkaufen geht.
Так, есть. Угу. Буква А. Успіх. Das ist der Student aus dem dritten Stock. Який це ж хлопець? Der Student.
Так, der so aussieht wie Brad Pitt aussieht.
Значить, der. Aussieht. Я, wie Brad Pitt, який виглядає, є? Єсть. Давайте третє. Ich kenne den jungen Mann nicht. Я не знаю того чоловіка. Ну і знов таки, бачите, можна вибирати, що у нас чоловіка, щоб тут був чоловік.
Б.
Да. Да, отак ми будемо орієнтуватися, де, який, це номінатив. Хорошо, давайте четвірочку. Treffen Sie sich manchmal mit der Frau? Якщо це Frau, значить також А.
Ну, також А. Тут більше.
А що тут ще за die? Hier immer Fußball spielen. Це множина.
Ну, завжди в футбол грає.
Ага, там множина, там закінчення не, воно не підходить. Хорошо. Есть. Так, Baby, це п'ятірочка. Da kommt die Frau mit dem Baby.
Це.
Це кажуть, так? Das nachts immer weint, яка постійно дитина, яка е, ночами постійно плаче. От біда. Добре, шість. Das sind die Jugendlichen. А ось і молодь під'їхала у множині. І вона забере собі.
Die hier immer Fußball spielen.
Де? Правильно, сім. Das ist das kleine Kind. Це маленька дитина. Ну, знов, дитина у нас тільки одна.
Das nachts immer weint.
Ja, і manchmal
Schülern, так.
helfe ich den Schülern.
Множина.
Ну, знову. А множина у нас одна. Ось вона.
Так.
Та й на тому все. Восьме буде Д. Єсть успіх. Так, давайте збільшимо. Іть. Єсть. Unordnung. Schreiben Sie die Relativsätze. Wo ist das Wörterbuch? Перше готовий, я так розумію, Hauptsatz у нас готовий, ми його не кавіркаємо ніяким образом.
Ну, давайте робити. Який завжди тут на поличці стоїть. Das immer hier im Regal steht. Як вам така ситуація? Як я побудувала? Я поставила das. Ось таку ситуацію.
Після коми.
Я. Другорядні члени речення, треба з віолінцем розібратися. Може, хтось напише в коментарях і полегшить нам цю задачу. І дієслово потім. Іть, іть, іть. Відповідно, е, де воно ділося? Wo ist das Wörterbuch? Das, другорядні, immer hier im Regal, що робить steht, стоїть. Він уже готовий, цей steht. Угу, добре. А де ж ручка? Wo ist mein Kuli? Яка?
Der hat
Угу.
Der gestern hier.
Der gestern
gestern hier auf dem Tisch gelegen.
Угу. Gelegen. Ще раз, що сталося? Сталося наступне. Wo ist mein Kuli? Der, тепер, gestern hier auf dem Tisch gelegen hat. А чому так? Хто може пояснити, чому не hat, так як казав Олексій, так хорошо було?
Nebensatz hier.
Nebensatz. Чудо. Тепер третє. Wer hat meine Jacke gesehen? Піджачок який? Die.
Hier auf dem Stuhl war
Так, есть. І четверте. Wem gehört das Handy? Який?
Das auf dem Boden liegt.
На тому все. Хто не зрозумів, будь ласка. Ми це все, як виявилось, будемо тренувати ще не один день, тому що студенти обрали продовження цієї книжки Б один. Berühmte Deutsche. Так, давайте країнознавчий елемент, що там з Ейнштейном, як успіхи. Нам необхідно поставити Relativpronomen. Ви зрозуміли, що таке Relativpronomen? Це оця червона полосочка, він, який, де, яке, das і які, яка, die. Все, ці чотири слова вам необхідно вставити ось сюди. Ангела Меркель, є у нас Гьоте і таке інше. То, і такі інші. Айнштайн, що там у нього?
der
Ага, і вже можна навіть не дочитувати. Який? Давай.
neunzehnte Hundert.
Да, де... А що там цікаво ж? Der Nobelpreis bekommen hat, war ein großer Physiker. Ну, хто ж з цим посперечається? Ніхто. Ангела Меркель, так.
Die,
Вона буде die.
І далі по тексту. Als erste Frau, бла-бла-бла. Ідемо далі. З Гьоте і Ф- і Шиллером. Їх двоє.
die.
Die.
Значить, die. Так, а, четверте. Це неправильно ми робимо. Його треба почитати, перекласти, восхититься. Четверте. Так, Бах.
Der.
Угу. І п'яте.
Die.
Die. А ви почитаєте, перекладете і восхититесь. Четвірочка. Wer oder was ist das? Приклад есть. Schreiben Sie Relativsätze. Так, das ist mein Kollege, Herr Schmidt. Чудово. Das ist mein Kollege Herr Schmidt, кома. Er kommt immer schon um який? Der, другорядні члени, immer schon, о котрій um sieben Uhr приходить, kommt. Треба його перебудувати. Добре, давайте. Тепер у нас в офісі щось, що з офісом? Не так.
Das ist das Büro, das immer ab, ab, halb, ah, da ab halb neun geöffnet ist.
Угу. Geöffnet ist. Чудово. Що там Sekretärin?
Das ist die Sekretärin. Sekretärin.
Sekretärin, ja.
Frau Markus, äh,
Яка?
die immer sehr hilfsbereit ist.
Любезная, да? Хорошо. Есть четверочка, bitte. Пан Мебіус. Є
Das ist Herr Möbius, der erst vor einem halben Jahr zu uns gekommen ist.
ist. В кінці есть. Firmenauto.
Das, das immer auf diesem Parkplatz steht.
Угу. Угу.
Ні.
Угу. Може й так, може й так.
Ну, das Auto.
Угу.
Firmenauto, das Auto.
Хорошо. Ще якісь варіанти є у нас? Чи на цьому зупинимося? Я пропоную таке. Це є нашої фірми авто, тобто ви забираєте повністю це перше, das ist unser Firmenauto, ставите кому, яке das immer auf diesem Parkplatz steht. Як вам така ситуація?
Ну, я так і сказав.
А, ну то це супер, які проблеми. Дякую. І шість.
Das sind Herr Ma, ну, Мейер, Мейер, Майер und Herr Haumann, die normale, normalerweise in einer anderen Abteilung
Мгм. Нехай буде мало.
arbeiten.
Такі є. Повністю побудоване правильне речення. Ідеально, дякую. Давайте ще. Ой, якась жирафа в нас тягнеться. І маленький принц щось. Так, добре. П'ятірочка. RELATIVSATZ mitten im Satz. Посередині. Пам'ятаєте, як ми правило розглядати? Це той чоловік, який приходить до сусідки, і сьогодні він із великим букетом квітів. Моя тітка сьогодні відвід... з відвідинами до нас приходить. Моя тітка, яка дуже добре готує пироги, сьогодні приходить з відвідинами. Ура! Тепер мій дядько.
Mein Onkel, der in Hamburg wohnt, äh, nach Afrika gefahren ist.
Так. Добре. Якщо воно у вас посередині, це все діло відносне, бачите, де у вас дієслово? Я не акцентувала увагу, я ще подумала тоді, треба їм сказати.
А, kommt.
Я притягую до себе присудок.
Так.
Я, і у вас тут присудок, у вас, у нас у всіх це ist. Вам не дуже дощ шумить? Ні? Там злива якась почалася. Я закрию вікно. Якщо ви чуєте, ist тут буде. Давайте ще раз. Значить так, де мій дядько? Ось він. Mein Onkel, який в Гамбурзі живе, кома, є на Африку поїхав. Тобто він поїхав на Африку. Ist nach Afrika gefahren. А зробіть тепер meine Cousine.
Meine Cousine, äh, die werden,
Угу.
а ні, äh, Lehrerinnen
Так. Діле.
werden wollen,
Werden wollen studieren in Berlin.
І погоджуюся.
так.
Погоджуємося, дякую. Давайте мого брата. Mein Bruder, який, де. Може, треба збільшити людям. Так. Дайте.
Mein Bruder, der eigentlich immer Single bleiben wollte, heiratet nächste Woche.
Ну, ось така ситуація. А meine Schwester що там?
Äh, die, ага.
Так.
Meine Schwester, die gerade ein Baby bekommen hat, ist in der Klinik.
Die gerade. Ага, і останнє. Sie kommt mit dem Baby, das.
Das gesund und munter und total süß
Угу.
ist.
Коли?
Kommt mit dem Baby übermorgen nach Hause.
Übermorgen nach Hause. Значить так, десь оцей kommt, ось він на початку буде, я. Дивіться, знаєте, як можна побудувати його? Sie kommt mit dem Baby, Komma, das gesund und munter und total süß ist, Komma, übermorgen nach Hause. Та й все. І це буде класна річ, як вам так. Цього kommt а двадцять разів не треба ставити. Поставили на початку, ясно, що вона післязавтра, чи коли там приїде. Що це так? О, хтось миє підлогу. Was ist das? Що це? Напишіть підрядне речення е, з відносним займенником. Das ist eine Schlange. Це перше. Це змія, яка з'їла елефанта. Die einen Elefanten gegessen hat. Звідки вам здогадатися, що це воно таке? Взяли змію з першого боксу, а елефанта з'їденого з другого. І поєднали їх е, die. Що це воно таке? Давайте дивитися. Ось тут. <laughs> Ми колись робили цю вправу, воно ще тут покалякано, зараз я скажу. Це чоловік із в капелюсі, який їде на велосипеді. Ось так ми зробили. Значить так, das ist якийсь мужчина, ну, хай буде der, боже, mit Hut, який, der, що?
Der Mann mit Hut, der
Де він там? Fahrrad fährt.
Fahrrad.
Який їде в теперішньому часі, типу. Я? Fährt, єсть. Давайте трійку. Це жираф, ми сказали, який е, щось дивиться в Fenster. Заглядає.
Das ist eine Giraffe, äh, die
Угу.
am Fenster
Vorbei läuft.
vorbei Leute laufen.
Оцей laufen, це ж läuft, я? В теперішньому часі, добре?
Läuft.
Це ведмідь. Він обняв лапами дерево і кудись собі чи дряпається, чи сходить, щось таке. Давайте.
Das ist der, das ist ein Bär,
Який? Der. Це ж він.
der äh,
А,
auf den Baum äh, klettert.
Klettert. Klettert. Це ж Bär, він третя особа однини. А це у нас залишилося Putzfrau, м, так, яка м, пуцає Treppe, прибирає сходовий майданчик чи щось.
Das ist Мгм.
Das ist die Putzfrau, die äh,
Дітя.
eine Treppe geputzt, geputzt
Якусь добре. Хм. Чого таке? В процесі ще людина. Як ви бачите, там ще є ступенечки. Putzt. Може, вона їх помила, бо не знаю.
Putzt.
Putzt. Ніби ж зверху не змиється, хоча я ж не пуцла. Окей. Получається, ви звернули увагу, що тут.
У нас тут не Perfekt форма в Nebensatz.
Та я не знаю, я не знаю. Тут можна в будь-якій формі написати.
Ну, за зразком я просто дивлюсь в першому там gegessen hat, Perfekt форма.
З'їв, а він уже з'їв.
І
По-любому він його з'їв. Він же не їсть, він же не тут у нього, а в животі, значить, він його ситуація, він з'їв. Цей в путі нібито, цей теж заглядає, цей теж лізе, а ця миє. Ну, як хочете. Хай буде так. Хорошо. Є успіх. Так, давайте сімдесят перше. Продовжуємо цю ж саму тему. Дивіться. Завтра. Wie heißt das Ding mit dem Mann? Щось там, неясно що. Ist das der Schlüssel? Тут уже, бачите, den пішов. То ми гралися з der, das і прочими позитивними вещами. А тут du seit gestern suchst. І в нас буде чоловічий рід, акузатив, зливаються, получається den. І ось ми з вами це все діло. Опа, добрий ранок, пригадаємо. І будемо робити вправи. Ось такі. Дивіться, які. Ну, такі вже веселі. Якщо воно є у вас розпі... Воно, вона, книжка є у вас роздрукована, то ми можемо робити як з дітьми вашими. Так робимо на курсі. Ці стрілочки малюємо і такі всі позитивні речі. Коротше кажучи, до завтра. О, до речі, бачили в курсі, сьогодні вам уже прийшов урок, двохсота сторінка, уже двохсота, боже мій, ще вісімдесят. В суботу ми зустрічаємося на сімнадцять, о сімнадцятій нуль нуль з одинадцятим капітелем. Уже з одинадцятим. І на наступному тижні курс, що ми робимо? Уже отримуємо повністю весь готовий в запису, можна його переглядати, скільки вам влізе, скільки хочеться. Ось така хороша новина, я так думаю, або погана, не знаю, бо починається А два плюс. Що робити? Добре, до зустрічі, хорошого всім дня.
дякую.
Пока.
Вам також.